Петь, ти зараз офігієш, у що я гроші вклав.
Я уже офігевший, що вони у тебе були.
Дивись!
І що?
Яйця алігатора в переході купив. 1000 гривень за штуку, штука за штуку. План такий. Я вирощую трьох алігаторів, але не здаю на шкіру. Я їх дресирую, поняв? І здаю в цирк Дю Солей. Ти прикинь, скільки мені бабла відвалять, якщо один алігатор грає на арфі, другий танцює гопак, а третій співає. А липи цвітуть!
Сус, во-первых, в цирке Дю Солей немає животных. Во-вторых, крокодил – це не алігатор. І в-третіх, Сус, це гусячі яйця. Хочеш, я ти омлет пожарю?
Петь, ти погано розбираєшся в яйцях, от що я тобі скажу.
Сус, я в селі вирос. Я що, не можу отличить гусячі яйця від каких-то других яиц?
Петя, не можуть гусячі яйця коштувати штука за штуку. Луняра я луняра!
Сус, ну ти не расстраивайся сильно. Потому що це не перша і не последня твоя гениальна ідея.
От що я не так роблю, Петь?
Усе, Сус, усе! Ти що, до сих пор не можеш понять, що бізнес і фінанси – це не твоє?
А може і дійсно? Може, у мене розвинена інша частина мозку? Може, я творча особистість?
Може, ти і дійсно творческий человек. Только як понять, де заканчується творчість і починається безумство?
Оце мій друг Петя Бампер, благородний, але олень.
А це мій друг Сус, качка з яблуками.
Пригоди бампера.
Ісуса.
Мені терміново потрібна ваша рецензія.
Подожди. Иди сюда, иди сюда. Вот так вот в следующий раз только в двери постукаешь, понял?
Я творча личность, хрупка натура, мені властиві неадекватні поступки.
Піди тогда в сервант, стань вместе с рюмками, стой, щоб не разбиться.
Я зрозумів, що повинен розвивати себе в творчому напрямі. Можливо, десь в глибині душі у мені спить Сервантес, а поруч Павло Тичина. І вночі вони проснулись, і ми разом написали книгу.
Ви що, вчора випивали?
Да ты что, нет, конечно. Сус просто вместе с Обеликсом упали вместе в чан с зельем. Просто Обеликс долетів, а Суса на ходу ласточка збила. От він умом і тронувся.
Читать!
Не надо.
Слухайте. Пригоди Ван Хелсуса. Жив був десь в красивому місці Ван Хелсус. Він був дуже красивий, сильний, сміливий. Всі дівчата за ним бігали. Якщо він стояв в черзі на попутку, навіть крайнім його першим машина забирала. Він сідав на переднє сидіння і їхав. Вітер розвивав.
Подожди, подожди, подожди. А можно, чтоб, ну, не таке детальне описание персонажа? Давай сразу до сути дела переходь.
До суті?
Да.
Ага.
Тоді остання сторінка.
Прекрасно.
Так от, а на горі в замку жив вампір, граф Бамперякула. Він кошмарив усе село. Коли когось кликали, він перший прибігав. Наприклад, мама зове дитину на обід, кричить: "Гриша, іди їсти!" А бампер тут як тут і уганяє обід за 60 секунд. І цей бампер викрав принцесу Вікунсіль. В неї була отака довга чолка, така накручена. Якщо її розкрутити, можна землю 14 разів так обмотати. І якщо б була б велика рука, вона б схватила так за чолку і як йо-йо так вжик, вжик землю, вжик, вжик.
Тихо. Віка спить. Пошли от эту твою мертву рукопись спалим, чтоб, не дай бог, вона кому-то на глаза не попалась.
Безсмертну.
Ну, давай безсмертно, но спалить надо.
Петя, у мене для тебе сюрприз. Сьогодні доставка прийшла. От, <laughs> приміряй. Ну що, нравиться? Я так довго її обирала. Так що, подобається тобі?
Дуже! Така класна курточка. От только ти могла таку мені підібрати. Потому що ти мене чувствуєш на 100%.
Фух, а я так переживала, що ти скажеш драття. Що ти робиш? Ти в ній і йди. Нащо носити старьо?
Та я просто, щоб не занашувати.
Та ні, йди там.
Класно. Спасибо, що разрешила йти в новой курточке. Курточка нова.
Петя, привіт. Слухай, ти якось змінився. Ти постригся чи що?
Та, Олег Анатольевич, я ж не стрижусь. Я ж голову селітрою посипаю, так дешевше.
Куртка, точно. Я думаю, що мені так глаз ріже? Де ти її взяв?
Купив. Я ж курточки ще шить не вмію. Если б я умів, я б, може, на вас би і не работав.
От де ти купив? Під мостом?
Та ж, що, такі курточки тільки під мостом продаються, чи що? Хороша курточка, попу прикриває.
Ну, чесно, така собі. Ти, якщо в тебе проблеми з нормальним одягом, ти кажи мені.
Та нема в мене проблем, все нормально у мене з одягом.
Подожди.
От як чоловік двома фразами може убити всю уверенность в собі?
А ну, надінь. Петь, я в неї вже не влажу, а тобі може підійти.
Та, Олег Анатольевич, ну неудобно якось, ну.
Давай, давай.
Ну хіба що тільки помірять, Олег Анатольевич.
О, зовсім інша людина. Слухай, а стару я тобі рекомендую. Краще спали. <laughs> На.
Як курточка може изменить человека? Даже судьбу.
Угу.
Викунья, Викунья, ты знаешь все мои беды и победы. Викунья, що ти тут строгаєш вечерю?
А що ти напялив? Де та курточка, яку я подарувала тобі?
Та це мені шеф впарив, каже, на, носи, я вообще ни при чому.
Так і знала, що тобі не сподобалось. Чого сразу не сказати?
Вікусечка, ти що, як не сподобався? Ти що, така курточка? Ти знаєш, яка в мене робота? Там масло може капнуть, там грязь, там кетчуп. Я її зняв спеціально, щоб не замазати. Така курточка, ти що? Я її буду тільки по вихідним одягати, вона мене парадна вихідна. Я навіть в ній стояв на остановці. На мене дивляться, всі люди дивляться. Я думаю, що вони такі? А потім поняв, вони ж на курточку дивляться.
Ти серйозно?
Конечно.
Це так мило. Ну, ти не бійся, ти носи. Якщо що, я постираю. Так і знала, що треба було тобі дві взяти. От можна заказати, якщо що.
Ні, та ти стираєш, я буду носить, вот эту, конечно. Пошла вон отсюда.
Hello, сніжки!
Надо буде Вікі цей сон розказати.
Хто ви по жизни, йоу?
А ти дуже це бачиш?
Угу.
Я просто зрозумів, література то для білих воротничків, а я безпризорник, я виріс на вулиці. І я запитав у себе, Сусе мені, чому в твоєму серці б'ється біт? І реп мені відповів, бо ти репер! Помітьте, не я вибрав реп, реп вибрав мене. І зараз мій перший трек з мого першого альбому «Восьмий кілометр». Готові? Я простий пацан з окраїни урбана, в моїх жилах тече не кров, а агресія. Я творю, що хочу, і соски вам накручу. Ти шльондра, а він твій папік. Ракамакафома лебі, фрістайла. Цики, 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 цики. Ну як тобі, бро?
Якби Емінем це почув, він би відгриз собі уші.
А що скаже твоя ляля?
Ще раз назвеш мене лялей, вихватиш люлей.
Ви просто нічого не робите в музиці. Я отут, ви отут, понятно? Кого не стріляли і хто не був у банді, той не відчуває лірику серцем.
Та хто в тебе стріляв? Кому ти нужен? Раз в жизни в лоб попали воланчиком от бадминтона і все.
Та ви просто мені заздрите.
Та у мене мама краще репчину читає.
А в чому ж я тоді творчий, а? Може, в живописі? Віка, будеш натурщицею? Знімай труси, я натюрморт нарисую.
Раз,
Шо? Та я не буду кісточку доставати.
два, три.
Так я...
Гладь, вони ще чуть-чуть.
І хто ж я? А може, я ілюзіоніст? Оп! Нє. А може, я оперний співак? Ти каченятко! Який з мене оперний співак? Я навіть нот не знаю. Петь! Ти ноти знаєш?
Да, блін.
О, блін!
До, блін, ре, блін, мі, блін, фа, блін, соль, блін, ля, блін, сі, блін, до, блін.
Все, блін?
Не, блін, скрипичний ключ, блін.
О, блін! Сальєрі травить Моцарта знущаннями. Будем шукати.
Петя, а що це ти знову в цій хламіді стоїш? Ти що, брезуєш носити мою куртку? Я до тебе по-чоловічески, а ти ні, ну якщо тобі не подобається, ну міг би сказати.
Та ни в коем случае, ви що? Просто Віки моїй та курточка так понравилась, у неї так очі загорілися, що чуть чолка не згоріла. Попросила день поносить.
Так би і сказав, я зараз.
Та не.
Ось, о, італійська куртка Яночки. Вона собі груди збільшила, ну і, відповідно, поїде щось купить собі більшого розміру. А це хай Віка носить. Я не до того, що у твоєї дружини там, ну, груди менше. Ну, ти не зрозумів.
Та я понял, все, сідайте, поїхали.
Носіть на здоров'я.
Спасибо.
Слухай, а шеф не ображається, що ти його курточку не носиш?
Нет, конечно. Я ему сказал: Олег Анатольевич, все, что касается моей одежды, я доверяю тільки своей крошке. А говорю, а вашу курточку я буду носить або на рибалку, або на огород.
Що таке сказав?
Слово в слово. Анархия — мать порядка. А ты что, ее сын беспредел? Ты почему в моей хате без моего разрешения выключил телевизор? У нас монархия. Я монарх, це моя королева.
Так правильно! Нащо вам телевізор? У монарха і королеви повинен бути шут. По-сучасному стендап-комік.
Хто?
Остап Вишня тільки англійською. Остап Черрі. Я тут шуточок написав. Хочу на вас перевірити, ну, перед великими концертами.
Сус, ми тобі що, подопытный зритель?
А це щось новеньке. Чекай, може, людина себе знайшла. Сус, жги.
Всім привіт! Черкаси, як настрій? У кого таке було? Ідеш по парку в новій курточці, а на тебе голуб. А-а-а! Ти так лап. Лайно.
Що не було? Інша. У кого таке було? Їдеш в маршрутці, в курточці, і з криші на тебе кап, кап. Ти так став, щоб на нову курточку не капало. Що, опять не то? Добре, у кого таке було? Ідеш по городу, там чучело стоїть в курточці. Ти дивишся, йому не йде. Ти на себе прикинув, іде, і на роботу. Що, взагалі не смішно?
Сус, конечно, не смішно. У нас так півстраны на работу ходит. Знаешь, в чем разница между тобой и Остапом Вишней?
В чому?
Остап вишня, а ты косточка в горлі.
Та ну що, ну про курточку і маршрутку, ну весело ж було, смішно.
Сус, про курточку вообще не весело. Мені так вдвойне.
Не знаю, я коли писав, ржав.
Сус, щоб шутка була смішна, надо чіпляться за що-то личне, поддевать і висміювати в людях недоліки, но не оскорблять. Як казав Бернард Шоу, для того, щоб жартувати, у мене є правда. От это весело, а про курточку грустно.
Казати правду. Треба жух-жух-жух. Поковирятись.
А про кісточку Остапа Вишню смішно було.
Потому що це правда. Все, Віка, я погнав. Шеф чекає.
Куди? Я тобі борщу насипала.
Вікторія, та я опаздую, як Богдан Хмельницький на битву під Жовтими Водами.
Ну чекай, хоч кави бахни. 3 секунди це.
Ну, кави давай бахну. От я патороч! Моя любима куртка!
Ні, ну Петь, ну як завжди.
Блін, тепер прийдеться в курточці шефа йти в отом дранті.
Ну да, поки я з хімчистки цю заберу, ходи в ній. Ні, ну, звісно, я купила таку класну кепку під цю курточку. Звісно, під мою курточку було б прикольній, але і так нормально.
Дякую, любов моя.
Так, Петя, їдемо в офіс, але по дорозі заїдемо в нашу точку і візьмемо пончиків з кавою.
Олег Анатольевич, ви цими пончиками, цією кавою угробите себе в зеніті жизни. Ви що? З утра надо що-то жиденьке, може, поїсти. Мені Віка такого борща сварила на свинячих ушах. Ага, уші лящать.
Так давай заїдемо, я спробую.
Та ну якось неудобно, ви ж там привикли по ресторанам їсти.
Значить, куртку подарував, а для мене тобі борща жалко.
Та не жалко, конечно. Давайте заїдемо, тільки уші я вже з'їв.
Що це за ганчірка для машини? Це ти її носиш?
Так получилось.
Ну, надягни, як ти її носиш.
Якось так.
Угу. Я зараз.
Та,
Надягай. О, ну це ж краще, ніж гніздо на голові носити. Був схожий на Катю Осадчу.
ну, в такой кепці Юра Горбунов точно в мене влюбиться. А я родю йому мальчика.
Петя, це ти зробив велику помилку, що запросив мене до вас обідати. Я тепер кожного дня буду приходити до вас і об'їдати. Тому що такий борщ в ресторані коштує 100 баксів. А тут безкоштовно.
Діти їжте, кум хватай.
Борщик не рекомендую, я в ньому руками лазив, коли м'ясо вибирав. <laughs> Жартую, жартую. У нас у коміків така проблема. Шутим, шутим, зупинитись не можемо.
А у вас у коміків давно за воротником був гарячий борщ, а?
Сус, ти комік? Ти ж безробітний.
Безробітний і комік – це одне й те саме.
Сус, а не хочеш у нас виступити? Я давно хотів зробити, знаєш, такий тімбілдинг, ну, так би мовити, розбавити наші нудні засідання. В тебе є з чим виступати?
Звісно, є. Матеріалу повно. Куди біжать, хто хоче ржать?
О, тоді я тобі все розкажу.
Домовились. Всім привіт!
Привіт.
Як настрій? У кого була така ситуація? Ідеш по парку, а на тебе голуб.
Щоб шутка була смішна, надо чіпляться за что-то личное, поддевать и высмеивать в людях недоліки, но не оскорблять.
І що голуб?
Полетів голуб. Та нащо нам ті птиці? Давайте краще про вас. От ти, жирний, як сальтісон. Тобі треба не костюм носити, а в лаваш загортатися.
<laughs> Ну да, ти точно як сальтісон. Це ай, виловаш, да.
А ти маленька, як блоха, по офісу не ходиш, а скачеш.
Наскаче був. <laughs> Точно.
А в неї не зачіска, а мівіна на голові.
Мівіна точно. Це колопуся.
А в тебе не лице, а піца чотири м'яса. А з носа ананаси стирчать. А в тебе що? Миша під носом здохла, а ні, то уси.
Оце.
А ти сурікат, в кінці місяця виглядаєш. Де зарплата?
О, ну слухай, ти молодець. О, виступив. Ой, о, слухай. Мене цей знайомий, власник ресторану, і там він проводить відкритий мікрофон. Ну там, знаєш, стендапери всякі виступають. Так я думаю, саме там тобі і місце.
Я голый заяц по жизни, можу линять, когда хочу. Вікин котелок.
Дурко, чуть не спалився.
Віка, заціни шуточку. У мене дружина імітує сарказм.
Сус, ну ти даєш, яка в тебе дружина?
Та шутка в сарказмі, при чому тут дружина?
А.
А я думав, ти вже з моста де-то скинувся і на свої шуточки в'юнів ловиш.
А що мені з моста скидатись? Я божила гумору.
Ти полубог, полулох. Кажи правду, як я тебе учу, і мій наставник Бернард Шоу. Сильно у шефа обделався?
Та я розірвав! Шеф так сміявся, що похудав на 14 кілограм. Да, він сказав: Сус, тобі потрібна велика сцена, і завтра організував мені концерт.
Ого.
Шеф концерт тобі організував?
Да, і не дивлячись на те, що ти з мене смієшся, ви теж запрошені. В перший ряд. Візьміть з собою серветочки, будете сльози витирати від сміху.
Подожди, а шеф тоже буде?
Ну, конечно, він же мій фанат.
Ай-яй-яй-яй-яй, Петя. Тобто ти вирішив носити нове, але з минулого.
Ти мене не любиш. Нащо ти напялив цей секонд?
Между молотом і наковальней. Ні, я не можу завтра. Як? У мене діл куча в дворі, хочу плиточку покласти.
Петя, почекай твої діла. Ви вже в люди 100 років не виходили, а мені 30. Будем, Сус, будем.
Віколік! Боже, яка ти красива, ти мене чуть з ног не збила своєю красотою.
А ти який в мене гарний.
Це все благодаря твоїй курточці, вона така класна.
І кепочка.
І тепло вообще, прям теплюща, мені чувствую себе отлично. Проходь, я сейчас Анатолича встречу і до тебе прийду. Хорошо, давай, заходь. Ага.
О, Петя! Ти такий підкачаний.
Олег Анатольевич, це все благодаря вашей курточке. Дивіться, як сіла, дивіться, як сидить. Вообще, скрила всі мої изъяны. Ну, то есть, сделала все, що возможно. Проходьте, проходьте, сейчас уже все начнеться скоро. Эй, дружище, стой! Ти нічого не попутав? Мене уб'ють за цю курточку, я воскресну і уб'ю тебе. Я в гардероб.
Всім привіт! Мене звати Сус, і я кажу завжди тільки правду. Мене навіть називають Сусістіна. А це мої друзі. Давайте знайомитись. Це Віка, Вікторія. Коли вона займається сексом, вона хрюкає як мопс. Цитую Петьку дословно. А це шеф Петі, Олег Анатолійович. Сам здоровий, а піпірка маленька, як блошка. <laughs> Петька розказував після сауни. А це дружина шефа Яночка. Коли вона їде грати в пінг-понг, шарики може не брати, у неї два своїх з собою. <laughs> Шеф розказував Петі, Петя мені. Ну і Петя, мій найкращий друг. Хоче і рибку з'їсти, і на пеньок сісти. Вже тиждень ходить у двох курточках, не може понять, яка краща, чи шефа, чи Віки. <laughs> А у Віки реально галіма, ти що там така сіра вообще, з карманами. Чо ви? Ну це ж правда. Ну реально галіма курточка.
Ти що тут устроїв, а? Початок ти кукурузний.
Правду розказуй,
Кончена у тебе правда. Ребята, знакомьтесь, це Сус, мій дружочек, який за всю свою жизнь заработав только на смачний подсрачник, і все.
Ой, ти там багато заработав, да, ну цей світер свій.
Ребята, в нього настолько тонка кожа, що если плюнуть, буде синяк на все лицо. Я от сейчас плюю, завтра весь в синяках буде.
Ой.
Ти стельки свої даже з'їв, потому що з голоду умирав.
Зато вони смачні.
Стельки!
Да.
Стелька ти кончена.
А ти не боїшся, що мопс покусає?
Вікусь, ну успокойся.
Твоє місце тепер на дивані. Там твоє гніздечко.
Я сделаю все, що хочеш. От все прям.
Все-все?
Все. Ти що гониш?
Тоді твоє місце на дивані.
Олег Анатольевич, Яна Викторовна. Хочете анекдот смішний? Попали, получается, в яму Панін і собаки.
Поїхали!
Такі смішні жарти. Може, продати на якесь смішне шоу на телебаченні.
Немає у нас на телебаченні смішних шоу. На мене шеф обідився.
Так вали все на мене, хай на мене ображається.
Та він не балакає со мною, як я йому навалю про тебе.
Так вибачся удаленно.
Що ти мелиш, фрілансер?
Зніми відео і скинь. З відео ж балакать не треба, він його просто подивиться і все.
Доставай телефон, давай запишем.
А Петя йдуть ці стрінги. А ще мій подивіться ролик. Ага.
Она.
Олег Анатольевич, я хочу вибачитися.
Від свого маленького, але щирого серця, кажи.
Сус, не перебивай, когда дяди меряются перчиками. Олег Анатольевич, я хочу вам сказать, что мы с вами вместе с одной мелкокалиберной обоймы. Все, харе, харе. Ничья, всі получили по заслугам. Поэтому у мене есть тост. Давайте выпьем за то, чтоб Сус больше никогда и ни при яких обстоятельствах не занимался юмором профессионально. Давайте.